Американці вітають недокраїну Росія з їхнім нібито днем. Тим часом вони, ці недокраїнці, намагаються просунутися до Одеси, за інформацією президента. І що робити з ДФТГ? Мобілізувати чи залучити? Про це все говоримо в третій світовій, яка наближається. Я, Андрій Ткачук, Василь Пехньо. Про це все ми будемо говорити. А ви, будь ласочка, будь ласочка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку до відео, подивіться, про що ми в це все поговоримо, і ставте нам питаннячка, коментарі і ще що?
І ще що? Мільйон вбитих орків.
Мільйон битих орків. З цього і почнемо.
Найголовніше забув. Давай. Ну, не до речі, не вбитих, а, ну, якби поранених і...
А я теж тобі ще лишив цю новину. Виведених з боєздатності, якщо так.
Так, втрати окупантів склали 1 мільйон офіційно. Саме сьогодні на День Раїсі. І це новина, яка потребує...
С праздником вас, с праздником вас, дорогие россияне.
Ну,
Еще, конечно, робите это, что вам получается, дохтите на украинской земле.
як ти взагалі на Курщині вижив з такою жахливою російською мовою?
<laughs>
Ну,
Я думав, це я native speaker, я завжди думав.
суть в тому, давай говорити, радіти з того приводу чи ні? От як ти думаєш?
Дивись, я дуже тут обережний. Радіти треба було б тоді, коли б вони виздихали всі і просто ніколи б не прийшли на нашу землю. Коли б ми перемогли в цій війні, тут можна радіти. Коли б ми, не знаю, кинули 500 ядерних бомб на територію Росії і зробили там велику дирку до ядра, я не знаю, і там могли би звідти черпати енергію. От цього я би, напевно, би радів. Тут перше, що хотілося б сказати, це шалена подяка кожному воїну, кожному побратиму і посестрі за те, що вони зробили. Тому що вони не просто виведені, їх вивели з ладу, їх вбили, ліквідували, травмували, поранили, і це зробили люди, ті самі люди, українці, наші бійці. Кожен з нас, хто долучився до Збройних сил, долучився своїми можливостями, долучився своєю службою, відданістю Україні, і це зробив. І за це все велика шана і подяка кожному, хто поклав свою голову за те, щоб захистити нашу країну і нищити ворога. Тому для мене це в першу чергу нагадування про те, що війна триває і вона буде тривати. По наступному питанню я просто, знаєш, вони поклали мільйон, покладуть ще два. Тобто, знаєш, в мене таке враження, знаєш, постійний наратив того, що Совєти і Росія поклали найбільше життів за Другу світову. Вони нам постійно оцю всю тезу говорили не тільки, щоб тиснути на Європу, а щоб внедрити в голову росіянцям, що та помремо 5 мільйонів, 10 мільйонів, 15 мільйонів, ну та похір. Головне, за велику російську страну.
Я скажу чесно, я перед початком повномасштабного вторгнення був великим скептиком взагалі, що це вторгнення от в такому масштабному вигляді, до якого ми сьогодні дійшли, воно буде. В плані, що втратимо 1 мільйона військ росіян. У мене була логіка, яка полягала в тому, що я, згадуючи, мені здається, я в комусь вже в подкасті це говорив, згадуючи Афган. Ну, я не прожив його, але я маю на увазі, я розумів, яка це була трагедія для всього Радянського Союзу. Афганістан, війна там, 15 радянських республік, в кожному містечку, селі відносно були цинкові труни, де гинули хлопці з Афгану, травми були афганські, і всього-навсього кількість загиблих на весь совок складала 15 тисяч людей. Ну, там плюс-мінус.
Ну, це за даними, які приховані, за даними, які опубліковані.
Ну, офіційні мене.
Ми ж розуміємо, що, ймовірно, ця цифра відрізняється і точно багато цифр справжніх не дійшло до нас.
Ну, нехай буде офіційна цифра 15 тисяч. І це була, ну я не думаю, що це там було більше, ну нехай це було б там 30, навіть 40 тисяч, нехай це було в два рази більше. Але я розумію, що це була трагедія для всього Радянського Союзу. Одна із трагедій, яка спричинила до того, що ця машина зникла у вигляді Радянського Союзу. І от думаючи про те, що росіяни готуються йти на нас повномасштабним вторгненням, я розумів, що втрати росіян будуть гігантські. Від їхнього, от, знову ж таки, аналітики, всі ті, хто холодним розумом аналізували похід росіян на Україну з угрупованням в 200 тисяч, рахували, що втрата боєздатності або знищення 25% бодай цього угруповання, це 50 тисяч, вони би мали привести до катастрофи російського угруповання. Ніфіга. Жодним чином раціональність не спрацювала. І, чесно кажучи, оце, знаєш, це для мене головне відкриття останніх 3,5 років, що раціональність не працює. Що коли ти завдаєш ударів павутина в межах операції «Павутина» по літаках стратегічної авіації, тебе звинувачують в тому, що ти ескалюєш війну, при тому, що ти жертва цієї війни, на тебе напали, і ти захищаєшся, як тільки можеш, і тебе звинувачують. Раціональність, народ, не працює. І от оце, напевно, один з головних висновків, які варто зробити сьогодні на мільйон.
Я думаю, насправді, то, що роблять росіяни, і де ми їх недооцінюємо, вони працюють багато над системністю. Я думаю, аналітики є при певних структурах, і вони точно вказали на помилки Афганістану, які не має повторити Росія, і це щодо інформаційного поля, і до того, як це треба відпрацьовувати. Знаєш, колись будуть про цю війну говорити як про Афган, але це буде колись. Зараз цього немає, не буде, і Росія приховує всі свої втрати, ну, як і ми не опубліковуємо їх, це зрозумілі причини для однієї іншої держави. Водночас ми розуміємо, що наші втрати є однозначно меншими в цій війні, тому що все одно втрачає більше той, хто штурмує, атакує і нападає, це є логіка війни. Та й водночас, ну, якби в нас були б втрати, напевно, такі ж, як в росіян, то ми б, напевно, зараз набагато мали б глибші проблеми і сильніше просування російського. Це для мене, знаєш, пояснення для всіх українців, багато хто розганяє паніку і все інше, що а скільки чого нас приховують. Ще раз, якщо б в нас були б такі втрати, як в росіян, фронт би був би по Дніпру, напевно, ну, відверто. Тобто,
Та боюся, що не по Дніпру. Ну, насправді.
ну, бач, можливо, я більш оптимістичний, якщо це можна так сказати. Тому мільйон втрат росіян – це добре, але будемо тут обережними, розуміємо, що вони приведуть ще військ, ми маємо готуватися до цієї...
Тобто, ну, десь, можливо, і не маємо готуватися. Взагалі треба все життя думати про перспективи миру, щоб все було добре, прекрасно і класно. Ну, але ми живемо в якихось реальних подіях. Я теж, знаєш, я взагалі там січень місяць 22-го року всім розказую, та нічого не буде, тому що я керувався якимись раціональними речима, казав, та не треба їм це, в них вони вже санкції їм послаблюють, це все дуже ризиковано, вони дотиснуть це питання публічно, тобто для чого їм це треба, в них буде скоро газопровід, Північний потік-2 запущений, тобто Путін стає знову рукопотискаємий, пожатий після Криму, ну, тобто мільйон було розумних якихось речей, але ну, війна, напевно, це точно не про розум і не про якісь нормальні речі.
Ну, я теж був раціональним в цьому.
Тому ми маємо працювати, готуватися, і тут, напевно, один з акцентів того, що це не буде зупинятися, це те, що заявив вчора президент, та? Що росіяни хочуть пройти до Одеси, відрізати нас від Чорного моря і дійти до Молдови. Тобто таким чином відрізати нас від моря, закрити нам ці можливості, тому що вони розуміють, що, знаєш, одна з цих причин, можливо, я думаю, в першопочаткових планах вже ж Одеса була, вона завжди є як ключовий для них регіон, і вони дуже чітко розуміють потужності Чорноморського регіону і те, що якщо в тебе є вихід до моря і є вихід до певних спроможностей, ну ми показали, що ми можемо робити. Наші магури нашого головного управління розвідки виробляють чудеса, наші інші підрозділи працюють дуже якісно. Ми навели порядок в Чорному морі, наскільки це можна сказати. І для них це теж сильний удар по них і по їхніх загальних стратегічних планах на цю війну.
Ну, порядком в Чорному морі я би ще це не назвав. Більш того, я, знаєш, якщо ми говоримо про Сполучені Штати як партнера, насправді їм би завжди треба було продавати їхній стратегічний інтерес. От коли ми говоримо, чому їм має бути цікава Україна, не просто тому, що це там буфер проти Росії, є якісь конкретні маркери стратегічного інтересу. Наприклад, корисні копалини – це стратегічний інтерес російської, не російської, та й російської держави теж, але американської держави.
Ну, вже ж.
Ще одним стратегічним інтересом, завжди, до речі, заявленим в усіх там доктринах Сполучених Штатів, був безпека Чорноморського басейну. Тому що, врешті-решт, росіяни через російські порти тягається газ, компанія «Шеврон», в тому числі, наприклад, з Азербайджану, з Казахстану тягаються всі необхідні речі. Тобто морський шлях з Китаю через Кавказ, Середню Азію, Кавказ і Чорне море до Румунії – це теж є інтересом, вочевидь, Сполучених Штатів. Ну, я не впевнений, що саме щоб з Китаю це все розвивалося, але тим не менше. Тобто вільна торгівля – це, насправді, ми просто в Україні цього недооцінюємо, але вільна морська торгівля – це є одна із Основоположних речей, ну, взагалі, того, що там комерційний світ поважає. От саме море, вільна торгівля моря, вона це дуже поважна штука, яку цінують, люблять і поважають. Потім наступний ще є елемент торгівлі через Туреччину, Чорне море, Україну і таким транснаціональним шляхом до Польщі або до Литви, до портів Гданська, куди американці так само завозять свій скраплений газ. Для них це теж є інтересом. Тобто тут є дуже багато економічних інтересів, щоб була безпека.
А вже ж, в першу чергу економіка, напевно, в війні, це в першу чергу економіка завжди стоїть, що б ми не говорили.
Щоб то безпека Чорноморського регіону для американців є беззастережним інтересом. Так, Україна трошки більше порядку навела. Ну, насамперед, що сьогодні сталося?
Угу.
З Криму були вигнані російські літаки, кораблі Чорноморського флоту, вони зараз загнані в Новоросійськ, але вони все ще існують. Тобто Чорноморський флот без флагмана є флотилією. Все рівно росіяни загрожують перевезенням там, все рівно росіяни займаються там піратством. І, в принципі, от на цьому фоні розчищення Чорного моря і зробити його безпечною зоною зі знищенням російських кораблів, це може бути нашим спільним інтересом. Це той інтерес, який нам би треба було пропагувати і формувати.
Так це інтерес, я тобі дуже нагадаю. Перші ж перемовини лютий-березень. Що наша делегація висувала? В морі тиша і працюємо в морі. Тобто і море, і повітря. Тобто це ж наші перші ж пропозиції.
Так, щоправда, потім... Так, але правда потім була... Але ти маєш на увазі зараз, лютому цього року.
Я ж про ці всі початок перемовин, тиск від Трампа.
Свого часу просто американці нам поклали серйозну свиню, коли вони через Чорне море запровадили транзит російських добрив, на які були високі ціни, і росіяни на цьому добряче заробили. Це коли ми згадуємо про зернові коридори за участі Туреччини, Сполучених Штатів. Це була серйозна свиня. Але повертаючись до Одеси, безсумнівно, це взагалі, ну, типу, у нас в Україні, можливо, це не до кінця людьми широким загалом розцінюється як необхідність, але Чорноморський басейн, вихід до Чорного моря – це є неабияка, ну, просто рятівна екосистема для нашої економіки, тому що корабельні перевезення, вони є найдешевшими у світі, вони є найпотрібнішими. Ми маємо просто фантастичну спроможність через Чорне море, далі через Босфор виходити в Середземне море і постачати в країни Африки наше зерно, що це є, ну, це є елементом взагалі світової безпеки. В Китай возити точно так само через обидві протоки. Тобто Чорне море, ну, без Чорного моря нам буде не те, що важко, нам буде гігантсько важко, ми не виживемо без Чорного моря. І для нас це є стратегічним інтересом впорядкувати питання Криму. Це загалом для всіх є стратегічним інтересом впорядкувати питання Криму для Румунії, для Болгарії, для Туреччини, щоб там не безпредельничала Росія. І саме тому росіяни, розуміючи, що нас поставити на коліна можна, якщо позбавити нас моря, вони хочуть зайняти повністю все наше Чорноморське узбережжя. Плани до Одеси не зберігаються, але я переконаний, що це плани, які не зреалізуються в цьому житті. Тільки за єдиного одного сценарію. Тобто я розумію, чому президент про це говорить, я розумію, чому ту ж саму тезу Паліса говорив минулого тижня на виступі перед сенаторами в США. Це Не для нас з тобою, це не для наших глядачів ця теза сказана. Вона на Захід сказана, що типу Захід роздуплись. Росія ніфіга не збирається зупинятися, Росія збирається тиснути, вона буде далі валити. Я ще дуже коротенько от додам цю тезу про мільйон втрат. За моїми розрахунками, вони ще можуть поставити в стрій, умовно кажучи, мільйон. Питання тут наше зараз. Як ми цей мільйон маємо ліквідовувати?
Угу.
Знову ж таки, росіяни за останні півтора року зайняли 0,7 території нашої землі. При цьому втратили більше, ніж 500 тисяч осіб особового складу. От я подивився, сьогодні у нас на календарі, яке у нас, до речі, число? 12 червня. 12 червня 2024 року в них кількість втрат особового складу складала 521 тисячу. Сьогодні ми маємо мільйон. Тобто за рік вони втратили майже півмільйона людей. При цьому досягають менше відсотка завойованих територій.
Ну,
Це можна назвати швидкою і успішною війною? Ніфіга. Це не є.
це можна насправді сказати про зростання ефективності роботи наших збройних сил.
В тому числі, але я маю на увазі, що наразі зараз, насправді, дуже важливий наратив. Україна війну не програє, Україна довела просто до максимуму знищення ворожих військ, і в цьому контексті варто розуміти, що те, що там відбувається на Сумщині, і про що хочеться поскиглити, покричати, що ми, мовляв, втрачаємо території, ми втрачаємо території, але ми їх розмінюємо на неймовірно велику кількість життів російських солдатів, тому що основною задачею номер один, це вам всі військові від там оперативного рівня скажуть, головною задачею є не збереження територій до останнього солдата, не захоплення територій, головною задачею армії є знищення армії противника. І ми це знищення можемо спостерігати по кількості бойових броньованих машин, по кількості танків, по знищенню за рахунок однієї операції 34% стратегічного флоту аерофлоту Російської Федерації, по перетворенню Чорноморського флоту у флотилію, по, врешті-решт, знищенню 1 мільйона, ну, втрати 1 мільйона противника.
150, а загалом, оце скільки ми з тобою рахували? 150 тисяч техніки втратили росіяни різного виду.
Чи 120 тисяч, ну, менше з тим, вони не піднімуться з цього, вони не піднімуться з цього удару ніколи, якщо їм не дати можливостей.
Поза 100 ну, величезні цифри. Величезні цифри.
І це якраз таки, власне, і заклик до наших партнерів: народ, не дайте їм можливостей, щоб ця клята країна, яка поки що є суб'єктом міжнародного права, яка називається Російська Федерація, вона не піднялася і не змогла далі рушити ні до Одеси, нікуди.
Ой.
Я сподіваюся, що ці меседжі почують, але вони не для нас з тобою, ну не для українців. Українці і так розуміють, що Росія не зупиняється. Єдине, що, ну да, треба нам трошечки в тилу роздуплитися, чесно кажучи, тому що от чомусь, мені здається, в якийсь момент люди повірили, що у нас все має бути дуже добре.
Ну, слухай, ми ж з тобою ж до Львова заїжджаємо, ну, не в образу рідному, любимому Львову, і я розумію, скільки бійців поклало місто і Марсове поле, як росте, але там більшість цивільних, ну, це такий, знаєш, український Відень. І Франик, там, Тернопіль, ну, чим далі від фронту, я, знаєш, я тут просто це сприймаю, це десь нормально, знаєш, Ремарка читаю, чи там та сама ситуація, кожна війна.
Це не, слухай, це не тільки про Львів, Андрію, це не тільки, це про Київ теж.
Я про...
Коли, наприклад, в Києві обурюються, що там пропускають якісь шахеди, типу, охренела наша ППО, що вона пропускає шахеди, це значить, що, типу, привчили до дуже хорошого життя.
І Київ, коли його було,
Ну, тому що, насправді, треба розуміти, поки знищуватимемо армію Росії, у нас є одна єдина формула – знищувати далі армію Росії і сподіватися працювати дипломатичними каналами з партнерами, щоб вони були більш прихильні до нас. Ну все, у нас іншого виходу нема.
знаєш,
І от коли пропускається щось там трошки по ППО, і люди починають скиглити, о, обісралися, хірово, туди-сюди, погано. Та треба розуміти, що ми будемо пропускати, ми будемо втрачати території. Ну, та цінуйте те, що в нас їжа не по талонах, і бензин є, і в Фейсбучику написати щось можна. Ну, типу, цінуйте це, йолки-па, інтернет працює, тепло в хаті, світло є, навіть з але світло є.
інтернет працює, бензин є, тепло в хаті. Ну, типу.
Ну, типу, це треба цінувати.
Окей.
Ми не в гамні сидимо.
Насправді, мене журналісти звернулися до мене з запитанням, кажуть, ну дивіться, обговорюється думка вимикати інтернет на час шахедної атаки.
Угу.
Тобто, щоб це допомогло нашим ППО працювати і збивати це.
Що треба, вимикаємо.
І я такий, і вони кажуть, ні, ну ви ж розумієте, там комуналку оплатити не зможемо, ще щось. Думаю, бля, ребята, може ви б живі би лишилися, і це було би добре в першу чергу. Реально, такий якийсь сюрреалізм, ти думаєш про те, щоб в Твіттері мати можливість написати чи в Фейсбуці, а не вижити після тої атаки. Але знаєш, це все ти говориш, а тим часом що робить Росія? Є плани їхні стратегічні, вони їх поступово виконують. Путін заявляє про збільшення чисельності сухопутних військ. За ці роки, з 2022 по сьогодні, кількість контингенту військового, залученого до війни в Україні, зросла від 200 до 600 тисяч. І це от символ, це сигнал до того, про який ми мир говоримо.
Вони ще 10 дивізій додадуть до кінця цього року.
А сьогодні пан, як там тебе ти написав, Рубліо, держсекретар Сполучених Штатів, вітає росіянців з Днем Росії.
А, рубля. Угу.
Ну, йоб твою мать, ну вибачте, ну про що ми говоримо?
Угу.
Це просто якийсь дикий сюр. Я, знаєш, вчора так на вечір я прочитав про дивізії, про сухопутку, що збільшує Путін, подивився якісь відповіді Трампа в інтерв'ю, ще якісь речі, такі думаю, ні. При цьому, типу, звісно, Третьої світової, напевно, і не буде. Тому що він, насправді, Трамп для мене це чувак, який народився не в тій країні. Він в душі диктатор.
Угу.
Просто йому б іншу країну дай, де народитися, робити бізнес, він би вже тішився і це. І для мене насправді там не початок бойових дій активних в Україні за каденції Трампа, це через те, що десь він домовився. Щоб він міг собі ходити, потім в старості розказувати, ну при мені ж не було. Це те саме, що як Путін з Сі Цзіньпінем домовилися, щоб, вибач, щоб як Путін з Сі Цзіньпінем домовилися, щоб старт повномасштабного вторгнення не припав на час проведення Олімпіади.
А хочеш прикол?
Диктатори домовились між собою. І зараз просто через цю слабку Америку, через цю відсутність тестикул в рижій голові, чи де вони там мають бути, росіянці підсиляться, зроблять все, що їм потрібно, для того, щоб далі продовжувати війну в ослабленими штатами, але з новим президентом.
Прикол. Ти кажеш, що при Трампі Третя світова не почнеться, вона вже давним-давно розгорнулася, тому що читаю тобі новину.
Ні, ну десь я ж в контексті там...
В 24-му році у світі спалахнув 61 міждержавний конфлікт. Або палахкотить. 61 міждержавний конфлікт. Це на 30% більше, ніж у 2023 році. Подивимося статистику 25-го, особливо на фоні того, що зараз Іран погрожує завдати ударів по Ізраїлю. Це буде нова фаза конфлікту на Близькому Сході. Тобто 61 міждержавний конфлікт. Зокрема, війна Палестини-Ізраїль, атаки Ізраїлю на Хезболлу в Лівані.
А тобі Трамп скаже, бо я не був президентом. Це за Байдена було.
Окей, побачимо. Дивись, тенденція з 22-го року тільки отак от і росте.
Ні, так слухаєш, росіяни ж відкрили ж це вікно для світу.
Та, це за Байдена було. Подивимося. Подивимося. Подивимося, що буде за Трампа.
Я про те, що в мене це моя така думка, що максимально, дивись, Третю світову, дивись, те, що вона почалась в 22-му році. Фактично. Ми залучили союзників, росіяни залучили своїх, ну воно, це ми почали, вона почалась з України. Тобто, ти знаєш, це те саме, як Друга світова. Коли вона почалася? А чому вона почалася в 41-му? Ой, фу, в 39-му, а не в 36-му?
Ні, коли Гітлер прийшов до влади?
Ні, в 36-му, коли відбувся 36-й, 38-й рік, відбулася низка воєнних конфліктів в Європі. Польща, Чехословаччина, ну, тобто, це ж теж, насправді, вона почалася ще тоді.
Ну, просто є передумови, а є те, що починає безпосередньо. Причина. Є причини, є передумови для війни. От, і колись...
От зараз у нас фактично ось такий період з 36 по 39 рік.
<laughs> Скільки вже по-різному рахували, і 70-та хвилина матчу була за Будановим, тут, знаєш, такі різні ці оцінки.
Та-та-та-та-та.
Я просто веду до того, що ще одна тема, яку от варто обговорити в нашому сьогоднішньому подкасті, це погрози Ірану до Ізраїлю.
Ну, моя думка.
Про те, що будуть завдані удари по ізраїльських об'єктах.
Угу.
В Ізраїлі говорять, що лічені дні фактично відвертають початок цієї повномасштабної агресії Ірану проти Ізраїлю. США з Трампом точно так само, як і з Україною, обісралися. Вони обіцяли, вони там готували угоди, мирні ядерні угоди з Іраном, втихомирювали диктаторів. Ніфіга, це не працює, як показує практика. І саме тому тут зараз ми починаємо з'являтися у нас пояснення, чому екстрено Пентагон забирає в Україну 20 тисяч ракет для боротьби проти шахедів і перенаправляє їх на Південний Схід. Бо ж американці таки сіли на Близькому Сході, і я впевнений, що вони, особливо після операції «Павутина», просто обісралися. Типу, а що ми будемо робити, якщо там розгориться війна? А що, якщо всі проксі Ірану реально Заагряться проти Сполучених Штатів і Ізраїлю. Хезбола, єменські хусити, Хамас, та ще Іран, і там ще знайдеться низка.
Ну, вже були арабські війни минулого століття, де Ізраїль мусив протистояти шістьом країнам навколо. Це там Єгипет відігравав одну з провідних ролей, нагадаю тобі, була шестиденна. Ну, ти пам'ятаєш, це було прям проти, ця арабська коаліція проти Ізраїлю була величезна, і вона зберігається, просто вона не така активна.
Ну, так вона і зберігається, по суті. Що.
А зараз, так, є період того
Ну, американці обісралися, забрали ракети в екстреному режимі, просто забрали те, що Україна, я не виключаю, що саме Україна розробила ці всі концепти, як адаптувати ракети для протидії шахедам, а зараз вони такі готовенькі, забрали це все туди. Ну, коротше, дуже ненадійне партнерство проявляють Сполучені Штати, і вони...
Трампа, Сполучені Штати Трампа.
Трампа, та, дуже ненадійне партнерство, вони обісрано сидять в цьому всьому контексті.
Божечки, ми скільки зрадоньки розігнали за ці 30 хвилин?
І, коротше кажучи, вони ще, як то кажуть, вони ще до нас звернуться, а нам, <laughs> грубо кажучи, своє робити.
Ну це не зрадоньки, це такий холодний розрахунок.
Нам треба шукати шляхи, як покращити себе, як в тому числі викручуватися, щоб проти тих ракет і проти шахедів протидіяти.
Ну, от бачиш, що Кабмін робить? Запроваджує рішення долученості ДФТГ до мобільних вогневих груп. Тобто, що таке ДФТГ? Добровільні формування громадян для відсічі агресії, це не військові компоненти, це радше такі громадські мілітарні організації.
Ну, це не громадські, це парамілітарні організації, які існують при ТРО, при бригадах ТРО, локальних бригадах ТРО.
Ну, типу, да.
Там, умовно кажучи, в Києві якась там 241-ша бригада територіальної оборони, при ній може бути сформована ДФТГ Солом'янського району, яка, якби, вона, це не є військовослужбовці, насамперед, це не військовослужбовці, це люди, які хочуть дізнаватися більше про військову службу, і зараз їх, якби, можуть долучити до відбиття повітряних нападів противника.
Так, і це добре, тому що насправді за нашою інформацією з повітряних сил дуже гарно останні ці всі напади шахедів, нальоти відпрацьовують мобільні вогневі групи. До речі, піднялася якість роботи. Що вони зробили, не знаю, та й би знав, би не розказував би, напевно. І це є плюс, треба залучати ДФТГ до цього. І тут насправді це хороше рішення, яке вже давно визріло. І ти знаєш, що вже і раніше залучалися добровільні громадські формування до такої роботи. І зараз цей хороший позитивний досвід треба максимально розвивати, розширювати і застосовувати. Але мені не подобається, що на фоні цього розганяють новину, що ГШ, Генштаб, типу, видав наказ про мобілізацію всіх придатних чоловіків з ДФТГ. Та come on, ну чому мене це вибісило?
Тут треба дуже багато чого ще розкласти по поличках, насправді. Давай коротко, у нас ще є трішки часу, щоб ми могли це все розробити. По-перше, ДФТГ – це не є військова служба. Фіксуємо, так, щоб всі зрозуміли.
Так, раз.
Це перше. Друге питання. Так, до ДФТГ можуть бути долучені люди різної категорії. Це можуть бути придатні, це можуть бути обмежено придатні, це можуть бути заброньовані, це можуть бути відстрочені, ну, навіть відстрочені, це можуть бути, врешті-решт, Ну, різні категорії людей.
Люди з інвалідністю, будь ласка. Та люди з інвалідністю можуть бути долучені до ДФТГ.
Так, люди, це може бути 60+, туди долучені, ті, хто не підлягають під загальну мобілізацію.
18-24.
18-24, всі можуть бути в ДФТГ. Тобто там якихось таких сильних зобов'язань немає. Але коли ти справді говориш, що типу з'являється новина про те, що Генштаб...
Чекай, і відразу я тобі додам. І друге, вони не бронюються через ДФТГ.
Так, вони не бронюються, в них немає ніякого такого повноваження.
Ну, якщо хтось собі думав, що хтось когось бронюють, ні. Вони не бронюються.
Так. І вони не отримують жодної зарплати.
Не отримують.
От до сьогоднішнього дня ми зараз про це ще поговоримо. Але ти правий, коли з'являється новина про те, що ГШ типу видав наказ про те, що перевести всіх придатних в ДФТГ мобілізувати, ну то це фактично якби мобілізувати всіх дніпрян, хто придатний, там, чи всіх львів'ян, які придатні.
Так. Давайте мобілізуємо всіх придатних членів Асоціації захисту риби в Україні. Ну, давайте там, не знаю, асоціації людей з рижим волоссям. Ну, come on, це, мене це харить, тому що такого наказу, ну, це не ок. Дивіться, по-перше, очевидно, що ці люди більш підготовлені, вони є більш цікавими для Збройних сил, і очевидно, що вони можуть бути більш корисними.
Угу.
З ними треба працювати, їх треба рекрутувати, і, власне, це і роблять бригади.
Угу.
Вони цим займаються вже і намагаються з ДФТГ, з парамілітарних організацій затягувати людей.
Така сходинка.
Та, це сходинка, це такий, знаєш, буфер, вступ, ніжна мілітаризація. Це вже відбувається, і це добре. Тобто є наказ про мобілізацію. Все. І чи ти в ДФТГ, чи ти в ГО, чи ти працюєш в будь-якому підприємстві, яке тебе не забронювало, чи в волонтерському центрі, ти підпадаєш під мобілізацію.
Чи в волонтерському центрі, ну, там, фонді.
Мені
І якщо ти придатний, ти можеш бути призваний в будь-який момент. Ну, насправді.
Так, все.
Насправді так.
Тому мене це вибісило.
Єдине, чесно кажучи, Андрію, я думаю, що ми до наступного нашого випуску ми розберемося з цією виплатою 100 тисяч гривень. Як вона нараховуватиметься бійцям ДФТГ, які долучаються до комплекту ППО.
Ой, слухай, тут...
Чому? Тому що ну, це реально типу тригерить. Це харить в плані того, що 100 тисяч у нас отримує боєць, який на передовій, і тут премія 100 тисяч для бійців добровольчих формувань територіальної громади. Ми з цим розберемося.
Та ні, не буде там так. Там ж, типу...
Там точно не буде так, тому що це треба, типу, всі 30 днів бути на бойових для того, щоб це виконати. А хто такий доброволець формування з ДФТГ? Людина, яка...
Ні, це типу 70 тисяч, кажуть, що це треба 30 днів відбути.
А що тут на ДФТГ так не буде?
Ні, я маю на увазі, сотка працює в Збройних силах, що, типу, за бойові дії. Де 10 днів відпрацював на берці, ти отримав третину.
Ні, а я кажу про ДФТГ.
Та з ними буде, напевно, будуть платити якихось 6-8 тисяч гривень за те, що вони двічі там вийдуть, відпрацюють. І то їм будуть виплачувати, я думаю, за бойову роботу. Якщо вони працювали, вони вступили в бій з шахедом, тоді вони щось отримують. Якщо вони просто відчергували, то я думаю, що вони отримають невеличку якусь цю.
Ні, ну вони все рівно в бойовому розпорядженні, вони там можуть бути. Можливо, це буде за збиття шахеда. Типу, якщо людина з ДФТГ завалила шахед, то може їй якісь, розрахунок, то може їй якісь будуть більші виплати, але не більше 100 тисяч.
Ну, типу, розрахунок збив.
Якщо так, то ок. Ну, з цією історією в будь-якому випадку треба розбиратися, і ті, хто кажуть, типу, що А от у нас несправедливість є, що бійцю на передовій на нулі платять 100 тисяч, і тут зараз будуть ДФТГшнику платити 100 тисяч. Ну, я згоден, що тут є питання.
Я думаю, тут будемо розбиратися, рахувати це в наступному випуску, тому обов'язково підпишіться. Багато такого суму розігнали. Це не сум, люди, це такий холодний.
Ну, або не в наступному, а може ми зробимо окремий розбір десь у нас на Третій світовій для того, щоб розібратися з цим питанням.
Я думаю, так. Я думаю, так.
Ну, да, воно, типу, стрьомно виглядає, але це є...
Але підпишіться. <laughs> Все виглядає стрьомно, ми воюємо.
Стрьом, норм чи стрьом?
Норм чи стрьом? Війна, норм чи стрьом, да? Да.
Стрьом.
<laughs> Стрьом.
Капітальний стрьом. Норм, в принципі, в війні не буває.
Так. Це те, що ти, до речі, якось казав, що come on, у нас немає в війні хороших рішень.
Але,
Поки війна триває, поки ми воюємо, хороших рішень нема. Просто є гірші і ще гірші.
словом, народ, напишіть в коментарях цей випуск норм чи стрьом, які ваші red flag и, що там ще зараз <laughs> цікаве в трендах соцмереж. Red flag и, норм чи стрьом.
Не знаю.
Любимо вас, цінуємо, будьте здорові, до нових зустрічей.
Підтримуйте сили оборони.